Сьогодні буду грати в кс. Так, телефоную Олпену в ПП. Ні, це не ранка, це я третій раз граю в кс. Ну, шостий раз.
Це третій раз, це було 15 каток назад?
<laughs> Ну, шостий раз. Ну, шостий раз, шостий раз, шостий раз.
Та ні, ні, Лумочка. Ти вже.
Шостий раз. Я рахую взагалі-то.
Як рахує Лума.
44, 45, 46, 47, 48, 49, 30. 31, 32, 30. Стоп. Який? 53. 53? О, бачу чел.
Там два. Давай, Лумочка, зверху.
Там ще зверху, я не хочу.
Тікай, тікай, тікай. Ця зброя не для таких відстаней.
Я вже помітила.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, назад, назад. Окей.
Я спусти.
<laughs> Що ти? Нормально, Лумочка, давай.
Падлюка принула з даху взагалі, лол.
У нас дуже стараються люди.
Яка? Дуже стараюсь.
Да, дуже стараються.
Це невігластво. Ну тут реально стараються. Опени.
Покажи їм нюк.
<laughs> Що таке нюк? Це карта?
Ну, у тебе в руках зброя.
А хіба це не карта?
Ні.
Мені здається, ти мене open.
О, ти що такі слова кажеш, Лумочка? Хіба я можу?
Ну, щось здається, що можеш трішечки, ні?
Лумочка, тебе ніколи.
Ну добре, а яка це карта тоді?
Лумочка.
Де подивитись?
Це інферно.
Нюк, це нюк.
Так, де ти дивишся?
Опен!
Через таб? Через таб у тебе зброю пише.
Я ніколи в житті тобі більше не повірю, поняв? Ніколи в житті не.
Через таб у тебе зброю пише, Лумочка.
Ні, ні! Зброя моя пише, це справа.
Ну, ти тиснеш таб і. То, та...
Чому ти мені розганяєш шизу? Ти думаєш, у мене 2 IQ?
Лумочка, колись ти зрозумієш, що я був правий.
Господи, дайте мені сил.
<laughs> Ти що там, пиво п'єш паралельно?
Ще ні, але скоро до того дійде.
Ти їде? Ну так нормально. Пиво це норм.
Я відкрию вино Іваняка домашнє. О боже, тут їх дуже багато.
Nice.
Мама, допоможи. <laughs> Мені здається, я застопила тіпа.
Во.
Давай, Лумочка.
Ай.
Майже. Не вбила, да?
Ніхто нічого не бачив. Ніхто нічого не бачив. Ніхто нічого не бачив. Ніхто нічого не бачив. А лумоботи це вороги чи союзники порохоботів?
<laughs> Це одне й те ж саме, я хотів сказати.
Що? Що?
Це одне й те ж саме.
О Боже!
Порохоботи просто.
Тобі, лозбебін. По кайфу?
Да, люблю стейки. Який?
Я не знаю. Маленький якийсь. Але він смачний.
І ще двоє.
Ой.
Давай, виходь, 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 виходь. І ще один, бачила?
Бачу.
Не перезаряджайся, у тебе 30 патронів.
Ой.
Давай, виходь, виходь. Давай, давай, на широкому.
А!
І ще.
А!
Да не перезаряджайся ти.
Де ще?
Ззаді, ззаді, ззаді. Позаду, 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 позаду. Звідки ти прийшов? Давай, ейс, Лума, перший ейс. Справа буде. Давай. Давай, Лума, души!
Sorry, sorry, sorry. Я злякалася. Ну дуже сильний тиск, я злякалася. Ну нічого, нормально було. Чи ні? Чи... Алло.
Це було... Це найкраще, що я бачив в своєму житті.
<laughs> Дякую, дякую. Фух, блін. Ну нічого страшного.
Азарт?
Азарт. Дякую, чат, дякую, чат.
Підтримка чату була, чи, ну...
Була, як завжди.
Так там anyway, навіть якщо б я плентив, то мене б чел убив.
<laughs> Де?
НТшечка.
Флеш.
Добре, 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 добре. А у Сача скільки?
Ой, там, напевно, десь 30 тисяч тільки.
Добре.
<laughs> Це для тебе важливо? Зараз я скажу.
Мені хорошо.
Да, 35 тисяч. Ну, я останнім часом його практично не дивлюсь, він стрімить.
Тобто, ми можемо всі сказати, от прям на стрім, що у мене більше, ніж у Сача.
Я...
Я не знаю. <laughs> Якщо бали, то так. Бо він стрімить пізно, а я вже йду тоді спати, в мене немає сил дивитись стріми.
Це вже там пішло, але суть є суть.
О боже.
Дякую, Лумочка, дякую.
За що?
За те, що розказала правду людям.
<laughs> Так я не перевіряла, що там в усача.
Правді не скритись в небесах, як казав один. <laughs> Одна легенда.
Не треба мені твій...
<laughs>
Мені не цікаво, я не знаю, я взагалі, як можна це оцінювати? Що? Не треба мені кидати нічого. <gasps> Я задивилась. <laughs> Я не побачила.
Ого! На що?
Я не за це. Я
Чат, мені здається, я програю.
Мені ніхто нічого не кидав. Або якогось там організації чи управління.
Nice, Лума. Все, тут нема нікого. Позаду один. Да, два. Mid, коротше, один. От буде виходити з червоної руми зліва зверху. Оглушила.
Я злякалась. Вибачте, будь ласка.
Іди донат, іди донат. Іди. Nice, nice. Я так поняв, ти їх станеш?
Sorry.
Типу, щоб вони.
Вибачте, вибачте, я.
Саме найкращий енергетик — це енергетик нон-стоп. Він, як ніхто, підтримує Луму навіть в самі скрутні часи. Розумієте? Лумі не вистачає енергії, і вона що? Ви думаєте, чому вона така енергійна, і в неї завжди вистачає сил на всякі івенти, на стріми? А саме основне, щоб терпіти вас, дурачків, в чаті.
Я засуджую.
От поясніть мені.
А ще чат, от ви бачите, дивитеся КС, та, а знаєте, де проходять найкращі розіграші скінів? Це, звісно, у Опеля, це, звісно, у Опеля мого менеджера, тому от можете зайти, підписатися на його ТГ, там є розіграш скінів.
У мене питання, чому Лума написано з великої букви, а Опена і Олег з маленької?
<laughs> Бо ти ботяра.
<laughs> Нічого собі, я вражений.
Лума, скільки ти часу взагалі стрімиш? Третій рік стрімлю. Дар'я, все добре, я тебе люблю. Ти, Олег, він, от, знаєш, у мене були раніше ери, от фріків в чаті. Ера Мяксіка, зараз просто йде ера Олега, і тут він такі перли видає, тому не звертай уваги реально. Я взагалі офіційно, напевно, сама душна стрімерка.
Двоє ще.
І не бачу в цьому мінусів. І я кайфую. Людства.
Я завжди всі правила читаю. От якщо я заходжу на якийсь канал, от взагалі, пофіг, VTuber це там дефолтний стрімер чи ще щось, я просто читаю. По-перше, я не буду писати в чат, напевно, ну, одразу, я чисто промоніторю обстановочку, що там, як там, а потім уже, ну, зайду щось напишу. О, який же Гогіч жорсткий.
Гогіч машина.
Бери Лумочка бомбу.
Ой-ой-ой.
Бери, Лумасик, бомбу, іди став, давай, іди, я тебе прикриваю. Можеш на мене розраховувати, як завжди.
Дякую. Дякую, Опелі. Алло.
Це так, щоб не розслаблялась.
Читають правила слабаки, треба їх розуміти методом спроб та помилок.
Ха-ха! Ну, до речі, непогана тактика, я можу так сказати.
Ну це непогана тактика, так, прикольно, прикольно.
Ха.
Чисто по мутику отримуєш. <laughs>
Один long.
Ну, в принципі, дієва тактика. Тобто так точно зрозуміє людина.
Ні, ну головне, що от вчиться на своїх помилках, правильно?
Так, правильно.
Ні, ну прикольно, прикольно, є в цьому сенс. <laughs> А що, наче хтось читає інструкцію до мікрохвильовки чи до пральної машини? А я що вам, блін, тут пральна машина?
Ти просто машина, Лума.
<clears throat> Дякую. Ванільно-маніпулятивний стрімчик. Треш. Це просто жах.
Так де маніпуляції взагалі?
Просто жах.
Short.
Не знаю, Лума, скажи їм, якщо будуть так писати, то забаниш.
<laughs>
Давай, вилітай, а я тебе затрейджу. Молодець, Лумочка.
Ух ти ж, йо-моє, їм так багато. Так. Можна бути твоїм персональним таксистом, то я буду тільки рада. Тільки, Юля, у мене вимога. Треба, щоб ти завжди була в формі. Офіційній.
Як і стюардеса?
Так, для мене це важливо.
<laughs> Двері, щоб відкривала також?
Ні, до двері я можу і сама, але щоб форма була обов'язково. Я б подивилася на Юнечку в формі. Покоївочка там.
Це вже якийсь фетиш Луми пішов.
Можна покоївочку, так.
В неї ще ніжки такі довгі, модельні. <laughs>
О, це про кого?
Про Юню. Манюню.
А, я думав, ти знову про Олега.
Який Олег взагалі не цікавить. Ну що мені ваші чоловіки?
Якщо це мій стрім, то підпишіться на Buy Me a Coffee Луми, будь ласка. Якщо хочете побачити те, що зливають.
Не треба.
Ви купаєте?
Я там накричала на вітуберів. <laughs>
Лумі можна.
Ну просто трішки було негарно. Наталія, хоч розкажу? Короче, напиш мені. Вовпера взагалі, якщо посидіти на стрімі, там можна багато чого дізнатися і про мене, і про вітуберів, і про всіх людей взагалі в світі.
Алла. І про мам.
Да, особливо про маму. Яка баня.